Друзі, продовжую знайомити з нашим теплим оновленням асортименту. Отримали ось такі ось парки. Це комерційний аналог е, Level сім Gen три е, армійської американської, тільки в такому комерційному виконанні. Утеплювач тут йде також Primaloft, Extreme Cold Weather, парка, виробник B A F, Brooklyn Armed Forces. Це комерційний виробник е, аналогів контрактного одягу. Ось тут така утяжка в кишенях. На мені, власне, розмір L, L regular, е, тому зважайте на те, що речі дійсно великомірять. Дуже тепла така курточка. Е, Що ще вам додати? Якщо хто знає ком- е, армійський їхній е, сьомий шар, там іде такий приємний на дотик нейлон, м'ягенький, тут він такий більш плотніший, цей нейлон. Також водонепроникна пропітка є, дуже класна, обливався вже, перевіряв. Отакі нашивочки, Primaloft, нейлон, капюшон утеплений також. Ховається він сюди воротник, можна його повністю закрити, заховати. Е, Такий більш бюджетний і дуже непоганий, прям хороший, я б сказав би, аналог сьомого шару США. Тому зважайте на те, що попереду холода, є такий варіант, тепла куртка, баф. Власне, дякую за увагу, дякую вам за захист.